Знаєте, сьогодні така розмова буде побудована і на дипломатії, і на військовій частині того, що відбувається в нашій державі, на передовій, тому що вчора відбулася зустріч Стіва Віткоффа з Путіним в Москві. Були важливі перемовини, які мали би змінити щось на лінії фронту, але поки що змін ми не бачимо. І, як каже сам Трамп, ці перемовини дуже туго йдуть, і потрібно розраховувати на те, що ще має пройти багато подібних зустрічей, щоб завершити цю війну. Як ви, як військовий аналітик, взагалі бачите, аналізуєте вплив подібних розмов на те, що може відбуватись на передовій? Що ви як фактор оцінки берете для цього?
Ну, подібні перемовини не можуть от буквально зараз мати якийсь вплив на передову. По великому рахунку нічого ж особливого не відбулося. Так, вчора Стів Віткофф зустрівся з Путіним. Очевидно, Путін запросив зустріч з Трампом. Трамп висунув зустрічні умови, що ця зустріч має бути за участю Володимира Зеленського, і ця зустріч вона має призвести до якихось значить, рухів в бік припинення війни. На цьому крапка. Тобто зараз жодного впливу немає. І ми бачимо, що відбувся обстріл шахедами Дніпра вночі. За останнім підрахунком було випущено 112 шахедів, там певна кількість збита, але все відбувалося, як і відбувається. Ми завдали удару по Афіпському НПЗ. Тобто на сьогоднішній день війна триває і жодних змін на фронті, на передовій, на землі і в небі не відбувається. Хоча була інформація про те, що може бути перемир'я в повітрі. Російські джерела деякі повідомляють про те, що може бути перемир'я і на воді, тобто в двох, значить, в двох іпостасях, в двох середовищах, скажімо так. Але ну поки що все це розмови. І на сьогоднішній день я бачу лише дві речі, які відбулися. Це мита проти Індії, з відповідною реакцією від Індії, значить, вчора вона була, це реальність. І очікуємо на рішення стосовно можливих санкцій проти Російської Федерації найближчі години, 24-36 годин. Вчора була розмова про це. От, в яких вони будуть обсягах і чи будуть вони взагалі введені. На цьому поки що все.
От цікаво, ви згадали про примир'я в небі. Зокрема, президент України вже давно говорить про те, що ми вимагаємо перемир'я в небі, принаймні, щоб не летіли шахеди, ракети на відносно мирні міста, а щоб все продовжувалося, ну, якщо продовжується, то на лінії зіткнення. Але от взагалі, наскільки для Росії можливий такий варіант, як вам видається, от якщо припиняється обстріл і оголошується перемир'я в повітрі, для Росії це стане крахом чи ні?
Ні, це для Росії абсолютно вигідно, на мій погляд. Я дотримуюсь такої думки, що перемир'я в повітрі нам абсолютно не вигідно, нам не можна в нього йти. Нам треба йти на перемир'я всеохоплююче, тобто у всіх середовищах, і в повітрі, і на землі, і на воді, ну, тобто має бути повне припинення вогню.
Бо це перемир'я, воно буде укладено скільки? На тиждень, на два. Ну, можливо, на місяць воно буде укладено максимум. А війна ж продовжується, і Путін про це казав, що він буде продовжувати війну, оскільки в нього там є цілі його так званої СВО. Давайте ми собі уявимо ситуацію, укладено перемир'я в повітрі. Ну, от, ну, скажімо так, на 2 тижні. Ну, беремо якийсь термін, 2 тижні. Виробництво шахедів продовжується, виробництво ракет продовжується. Тільки під час цього перемир'я вони його не використовують. Беремо темп, відомий нам, 170 шахедів на добу. 14 днів. Це виходить під 2000.
Накопичення. Угу.
Накопичення. Під 2000 плюс ракети. При цьому ми не задаємо ударів, ми не б'ємо по НПЗ, ми не б'ємо по логістиці, як зараз це відбувається. Ми не задаємо ударів по військових підприємствах, ми теж це перемир'я виконуємо. Ми його дотримуємося. І перемир'я закінчиться, ці 2000 нам летять на голови, які вони накопичили. Добре це чи погано? Я думаю, що це погано. Дуже погано і дуже, дуже сумно, дуже страшно, коли ці дрони летять і по Києву, і по інших місцях, гинуть люди, руйнуються будівлі, страждання і все, що ми бачили, значить, наприклад, у Києві за наслідком обстрілу 31 липня. Але тоді прилетіло 317 дронів загалом, а тут прилетить 2000, які можуть бути наслідки. Саме тому я вважаю, що якщо перемир'я, то перемир'я має бути всеохоплюючим.
Угу. Ну так, цікаво дійсно, що накопичення – це те, про що росіяни точно не скажуть, але будуть продовжувати однозначно, тому що ми з вами часто в ефірах обговорюємо те, як в три зміни працюють всі заводи, які переналаштувалися сьогодні на військові рейки. Цей процес, ну, очевидно, не зупиниться, тому що Путін про це і не думає.